Всім привіт, вітаю в себе на каналі. Сьогодні говоримо про ситуацію, яка сталася в Гданську. Там поляк неадекватно себе поводив. Спочатку напав на доставщика їжі з ресторану, який виявився українцем. Після того приїхав до ресторану і напав на власника того самого ресторану, з якого він ту їжу замовляв, також через те, що він, знову ж таки, є українцем. Ми зараз про це все більш детально поговоримо про те, чому так сталося. Також з вами поговоримо про тенденції з цього приводу, які в Польщі виникають. Тож дивіться це відео до кінця. Пишіть в коментарях, з якого міста ви дивитесь цей стрім і чи були у вас якісь подібні ситуації останніми тижнями або місяцями. Отже, в Гданську затримали 31-річного чоловіка, який погрожував доставщику їжі з ресторану, а потім і власнику закладу, а також ображав обох через українське походження. І дана інформація розміщена на офіційній сторінці поліції Гданська. Посилання, друзі, я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і самостійно перевірити реальність цієї інформації, скажімо так. Так от, до поліцейського відділу надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік погрожував працівнику ресторану, який доставив йому їжу, і <clears throat> приводом стало те, що в кур'єра не було 2 злотих здачі для цього поляка, і замовник їжі погрожував кур'єру побиттям, також ображав його через українське походження. А після того, як не вдалося вгамувати власне клієнта, клієнт достав бейсбольну биту, і доставщик просто втік з місця події, але вже історія на цьому не закінчилась, і через декілька днів той самий поляк подзвонив до ресторану, звідки замовляв їжу, почав ображати менеджера, який підняв слухавку. Через декілька годин після цього він взагалі приїхав до цього ресторану, його там зустрів власник, і він напав на цього власника з кулаками. Після цього він хотів зайти в сам ресторан, щоб там, я не знаю, чи то зіпсувати майно цього ресторану, чи що зробити, але він помилився дверима, зайшов в сусідні двері, де була пекарня, де працювали виключно поляки, і там напав з кулаками на продавчиню, якій також досить сильно дісталося, бо він бив її кулаками по голові, і після цього він втік. Так як власник ресторану знав адресу, бо вони йому доставляли їжу, так він знав, де той поляк проживає, він передав цю всю інформацію до поліції, і чоловіка було затримано прямо в нього вдома, і після обшуків вдома також було знайдено в нього там 81 дозу гашишу і 2 психотропні пігулки.
Затриманим виявився мешканець корінний міста Гданська. Його було, звісно, що затримано. Прокуратура висунула чоловіку 7 звинувачень, які стосуються образ та погроз за національною ознакою, порушення недоторканості, примусу та зберігання наркотиків. І за це на даний момент йому загрожує до 5 років позбавлення волі, хоча я не розумію, чому такий маленький срок, тому як ми з вами розбирали вже ситуації, в яких люди робили там набагато менше правопорушень, і їм за це світило до 10 років позбавлення волі. Але хто ми такі, щоб спорити з прокуратурою, скажімо так. Тому надіємося, що цього чоловіка посадять, і він там за цих 5 років подумає, як себе потрібно вести, і чи, ну, якби, і чи потрібно виявляти свою ненависть на основі от саме, скажімо так, національної приналежності людини. Друзі, будь ласка, якщо якісь подібні ситуації у вас були, пишіть про них в коментарях під цим відео, будемо з ними також розбиратися. Також буду вдячний за поширення цього відео в соціальних мережах. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.